Серед учасників збірної команди з ураженням опорно-рухового апарату та порушенням зору, які здобули перемогу на першому етапі Кубку світу з лижних перегонів, двоє вінничан. Срібло виборов Олександр Казік із гайдом Сергієм Кучерявим. Бронзу у спринті стоячи здобув Григорій Вовчанський, повідомляє Національний комітет спорту інвалідів України. Проходили змагання в італійському місті Тоблах із двадцять третього по двадцять дев'яте січня. У них взяли участь спортсмени з двадцяти однієї країни світу. Від України було двадцять п'ять паралижників та сім спортсменів-лідерів. Загалом наші спортсмени вибороли одну золоту, сім срібних та дев'ять бронзових нагород. Також уперше в історії незалежної України одразу троє українців стояли на п'єдесталі, йдеться у дописі комітету. Наступний етап Кубка світу пройде в італійській Мартелі. Стартують завтра, тридцять першого січня, і триватимуть до четвертого лютого.